Всім привіт! Мене звати Роман. І сьогодні я розповім вам, як швидко додавати нові постачання та транзакції в Poster за допомогою Postie AI. Postie AI – це ваш помічник на базі штучного інтелекту. Вона допоможе вам зменшити кількість помилок в процесі заповнення постачань або створення транзакцій, а також суттєво зекономить ваш час. А все тому, що Postie може створювати нові постачання по фото чека або накладної від вашого постачальника та додавати фінансові транзакції з банківських виписок. Це набагато швидше, ніж вносити їх вручну. Щоб почати, під'єднайте застосунок Postie AI Assistant до вашого акаунту. Після цього він з'явиться у розділі «Застосунки». Перейдіть до головної сторінки Postie. Як можна помітити, наразі в неї доступно дві функції – розпізнавання накладних та завантаження банківських виписок. Але згодом вона навчиться інших речей, які допоможуть вам краще і швидше взаємодіяти з Poster. Тож натисніть «Розпочати». Все, що потрібно зробити далі – завантажити фото накладної або чека. Також підійде документ у форматі PDF. Натисніть «Розпізнати накладну». Після цього Postie почне створювати нове постачання. Цей процес може зайняти трохи часу. Як бачите, Postie розпізнала текст накладної та зіставила його з продуктами у вашому акаунті. Навіть якщо назва не точна, штучний інтелект буде шукати товар за ключовими словами. Наприклад, сік садочок томатний. Як бачите, в нашому акаунті порядок слів дещо відрізняється від накладної і є інгредієнт зі схожою назвою, але від іншого виробника. Але Postie чудово впоралась із завданням і знайшла потрібний сік. Однак раджу перевірити назву кожної позиції, її кількість та ціну перед збереженням постачання. В разі потреби ви можете змінювати цю інформацію на потрібну. Якщо вам потрібно врахувати ПДВ в постачанні, виберіть його зі списку податків у відповідному стовпчику. Вибрати можна буде податок, який вже створений у вашому акаунті у налаштування податки. Також зверніть увагу, що Postie працює лише з поточним переліком постачальників та складів і не може додавати нових, тому раджу створювати їх завчасно. Якщо все правильно, все, що залишається зробити, натиснути «Зберігти». Готово! На цьому етапі ви можете переглянути постачання або додати ще одне. Але це ще не все. Postie допоможе із фінансами. Окрім постачань, ви можете швидко імпортувати банківські виписки, щоб додати транзакції в Poster без ручного введення. Поверніться до головної сторінки Postie та натисніть «Розпочати» у блоці «Імпортувати виписку з банку». Далі вона попрохає вас завантажити файли у форматі CSV, XLS або PDF. Зверніть увагу, що в одному файлі може бути до 100 транзакцій.
Після недовгого очікування ви побачите на екрані список транзакцій з виписки. Перевірте його і за потреби видаліть дублікати транзакцій, які вже є в Poster. Наприклад, зарахування виторгу під час оплат карткою або оплати за постачання, яке вже внесли раніше. Далі переконайтеся, що категорії визначено правильно. Якщо потрібно, змініть їх, і Postie запам'ятає ваш вибір на майбутнє. Завдяки автоматичному розпізнаванню Postie аналізує поля отримувач-платник і призначення платежу, порівнює їх з попередніми операціями та пропонує категорії. Якщо збігів немає, ви обираєте вручну, а система навчається. Натисніть «Зберігти», і транзакції одразу з'являться у вашому акаунті. На цьому все. Дякую за перегляд. Доручіть рутинні задачі Postie вже зараз, і ви швидко помітите, скільки вашого часу вона зекономить.